Алло, Сергій, я вибачаю, що вас турбую ще, бо <laughs> до вас не додзвониться, голосове вам запишу. Хотіла вам повідомити, що якщо ви не трогали коробку, то не треба її трогати, хай вона буде так, як є. І мотора треба скласти, бо назад. Якщо будете складати його назад, хоча б поміняти прокладки, щоб було давлення мотора. Бо я хочу забрати машину, в мене зараз таких денег великих нема, щоб її справити. За мотор я можу договоритися, поки там, може, на виплату чи як, але просто зараз в мене таких денег немає її справити. І мені треба її скласти назад, щоб я її могла забрати додому. І буде поки стояти, поки будуть в мене деньги. То, будь ласка, хочу, щоб ви її склали назад, щоб я її могла забрати назад. Але вже якщо ви там щось, ну, нарушили, то, ну, я не знаю, складіть її назад. То саме.